У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн» відбулась традиційна виставка-конкурс «Міскіс двадцять двадцять два». Проводять її вже понад двадцять років поспіль. Цьогоріч участь взяли більше тридцяти власників домашніх улюбленців різних порід. Перемогу в конкурсі здобув дев'ятикілограмовий рудий кіт Степан породи Мейн-кун. Його шестирічній Златі та дванадцятирічній Софії з Запоріжжя подарували на Новий рік.
Йому два роки. Він досить грайливий, але все-таки спить довго, як і всі коти. Е, Їсть тільки м'ясо, корм не їсть взагалі. Балована Галя просто у нас така виросла велика.
Дуже любить резину чомусь, то з нею дуже багато грається. Ем, в нас є така паличка з е, ниткою та пушком. Ну, і коли ми лягаємо спати, він може отак от на диван лягти, і ми його накриваємо, ось так от е, граємося.
Приз глядацьких симпатій отримала трійка котів із Сєвєродонецька. Всі інші номінації цього року організатори відмінили і натомість нагородили всіх учасників конкурсу. Серед них і трьохрічний кіт Барсик з Миколаєва.
Донька захотіла собі на день народження і не могли, <laughs> як кажуть, від, відмовити, тому купили. Порода більше британець, але британець пушистий такий от. Йому тяжко було наш переїзд сюди до Ужгорода, також йому тяжко було переїзд, приїзд до цього центру, тому що він у нас такий кот з дуже сильним характером, такий, як я кажу, аристократ. Тобто такий не, не, не дуже любить, щоб його трогали, щоб його гладили.
Цьогоріч конкурс проходив в онлайн-форматі. Участь могли взяти всі охочі. Умовою було відправити фотографію домашніх котів разом з дитиною. Долучилась до «Міскіс двадцять двадцять два» і сім'я з Ужгорода.
Ми знайшли його фотку, що він лежить на комп'ютері на маминому. Він дуже любить гратися з нитками. І він один раз чуть не з'їв нитку.
Честер, йому три роки. А порода, я думаю, це мікс персидського і сіамського або бірманського. Так, він у нас вже три роки, він обожнює оливки. Попав до нас випадково, тому що нам захотілося кота, і ми перший на О Л Іксі це був таке маленьке кошеня з такими голубими, дуже гарними очима, і ми в нього закохалися. Я. І принесла додому, це був великий сюрприз для дітей.
На меті в організаторів конкурсу привернути увагу до домашніх улюбленців та відповідального ставлення до них, а також створити святковий настрій для діток у цей непростий час.
На жаль, на зараз ну, такі важкі, можна сказати, часи, але ми хочемо подарувати діткам радість і всім навкруги подарувати трішечки щастя. І цьогоріч ми організували конкурс дистанційно, але з нагородженням ми всіх запросили. Тобто, хто прийняв участь в цьому конкурсі, вони всі отримують подарунки. Дбайливе ставлення до, до тварин, до дітей показати, що вони мають любити своїх ближніх, як кажуть, друзів і показати їх.
Тривала дистанційна виставка-конкурс в Ужгороді впродовж трьох тижнів. Серед учасників як місцеві, так і вимушені переселенці. І всі вони отримали грамоти та смачні нагороди для своїх улюбленців.